З нами на зв'язку Олексій Чернишов, голова правління НАК «Нафтогаз України». Пане Олексію, вітаємо. Пане Олексію, а розкажіть, будь ласка, яким чином «Нафтогаз» уникнув дефолту, які фінансові інструменти ви задіяли?
Так, насправді ви абсолютно праві. Фактично з липня 2022 року «Нафтогаз» знаходився в технічному дефолті як наслідок несплати і обслуговування євробондів. Ми провели серію перемовин з нашими інвесторами. В результаті досягли згоди щодо умов реструктуризації. Ці умови, вони абсолютно комфортні для групи «Нафтогаз». Я хотів би зазначити, що «Нафтогаз» вже виконав перші умови цієї реструктуризації, чим забезпечив вихід з технічного дефолту. Отже, ми є група підприємств, які на сьогоднішній день абсолютно здорова з фінансової точки зору і готова до роботи на міжнародному ринку капіталів, до залучення відповідних фінансових ресурсів для розвитку нашого підприємства.
Пане Олексію, важлива тема – захист нашої енергетичної безпеки напередодні зими. Яка зараз ситуація з об'ємами газу у газосховищах і, власне, захистом нашої ГТС?
Перше, об'єми газу. Їх цілком достатньо. Наші об'єми вже перевищують 15 мільярдів кубометрів. Це перевищує наші плани до початку опалювального сезону. Тобто, очевидно, що ми будемо входити в зиму з більшим об'ємом, аніж ми планували. Те, що стосується захисту об'єктів, ми безумовно передбачаємо не просто ризики, ми передбачаємо атаки, в тому числі і наші об'єкти, тому відповідним чином готуємось, використовуємо всі можливі методи базового і комплексного захисту.
Пане Олексію, а чи збережуться тарифи на газ населення на зиму, на газ для населення на зиму ось найближчу 2022-2024 років? І якою буде політика ціноутворення надалі?
Так, абсолютно ціни на газ для населення на зиму 23-24 років будуть стабільними, вони не будуть змінюватися. І розуміючи, що під час воєнного стану діють абсолютно зрозумілі і об'єктивні обмеження щодо зміни цін, «Нафтогаз» підтримує таку логіку. Також ми очікуємо, що коли така можливість настане, ми будемо ще активніше стимулювати енергоефективні заходи, а також просувати і запроваджувати ринок енергії в нашій країні. Безумовно, напевно, це можливо після завершення війни.
Якщо говорити про податки, то який об'єм сплатив «Нафтогаз» до бюджету у 2022 році і скільки ви плануєте заплатити до кінця цього року?
Нафтогаз був, є і залишається одним з основних джерел надходжень для бюджету України. В 2022 році Нафтогаз сплатив понад 90 мільярдів гривень різних видів податкових платежів. В цьому році ми не плануємо, що ця сума буде меншою.
Ну і ще хотілося б звернути увагу, що от в листопаді буде 8 років, як Україна не купує газ у Росії, а паливо ми закуповуємо на європейському ринку. А що з газом власного видобутку, особливо цікавить, як ми з цим справляємося під час повномасштабного вторгнення і що з цінами на такий газ? Чи є тут конкуренція і ринок, так би мовити?
В першу чергу хочу відзначити і нагадати, що ми збільшуємо газ власного видобутку. Ці показники зростають. На сьогоднішній день і в цьому році Нафтогаз зробив рекордну кількість нових свердловин. І в наступному році ми продовжуємо цей тренд. Тому, коли ви кажете про наші традиції імпортувати, то ми від них поступово відмовляємось. Цю зиму ми плануємо пройти за рахунок газу українського видобутку. І наші розрахунки підтверджують таку можливість. Ми абсолютно впевнено дивимось в зиму, яка очікується. Газу у нас достатньо, тарифи стабільні. Прошу використовувати і забезпечувати енергоефективні заходи, тому що маємо ефективно і відповідально відноситися до цього типу енергії, який для нас є, ще раз я підкреслюю, це український видобуток, це наше з вами спільне досягнення.
Дякуємо вам, пане Олексію, за відповіді. Олексій Чернишов, голова правління НАК «Нафтогаз України», був у марафоні «Єдині новини» наживо.